Україна отримає необхідні 5 мільярдів кубометрів природного газу і за ціною 385 доларів за тисячу кубометрів. Саме на цій ціні наполягав «Нафтогаз України». Росія на поступки не йшла. Але за підсумками переговорів у Берліні минулого тижня є такий успіх. Необхідний обсяг газу буде отриманий за прийнятною для України ціною. І «Delovaya Stolitsa» пише про обставину, яка сприяла цьому успіхові. За кілька днів до переговорів у Берліні з'явилася інформація про те, що невідома компанія придбала у Казахстані і транспортувала через територію Росії в Україну 5 мільярдів кубометрів газу за ціною 174 долари за тисячу кубометрів. І ця ціна, власне, і стала орієнтиром на переговорах у Берліні. Ігнорувати її «Газпром» не міг і вимагати, як і раніше, 485 доларів за тисячу кубометрів уже було очевидно, це безпідставні були вимоги. І для європейців, які теж були присутні, представники Євросоюзу були присутні на цих переговорах, це стало теж аргументом для того, щоб підтримати українські вимоги до Росії знизити ціну. І тепер є необхідний для проходження успішного проходження зимового сезону обсяг газу у України.
Я пам'ятаю, що там мова ще йшла про погашення боргу Україною перед Росією за газ. Чи були розмови про це і, власне, чи визначали, яким чином Україна погашатиме цей борг?
Так, Росія наполягала на погашенні боргу, який обрахувала у 5 мільярдів 100 мільйонів доларів. І на цих переговорах у Берліні була названа інша цифра, дещо більше 3 мільярдів доларів. Визначено також порядок погашення цього боргу. 2 мільярди доларів Україна має сплатити протягом жовтня. Після цього Росія доставить до України 5 мільярдів кубометрів газу. І потім мільярд 100 мільйонів Україна ще сплатить Росії, сплатить «Газпрому». Останній транш буде за рахунок коштів Міжнародного валютного фонду, а гарантію на цю суму дає Євросоюз. Таким чином, проблема буде вирішена. Яка доля решти 2 мільярдів, на яких наполягає Росія, поки що не зрозуміло. Це питання залишається спірним, наскільки зрозуміло із публікації в «Деловой столице».